Всім привіт, любі друзі! А ми знову вирушили в подорож. А куди іменно, ви узнаєте в кінці цього відео. Амік, да? Куди ми поїдемо? Опять? Там тепленько. Ах ти, Аміка, видала.
Самолёт.
Ми в літачку, да, так, мама з Амією і з Емічком сидять разом, на три сидіння, а я напротив.
Дядя.
І дядя, да, там десь. От. І ми зараз будемо летіти. Куди, Аміка?
В Марокко.
Да. А ще обично те, що це наші діти перший раз в житті побували в Шотландії, бо ми летимо із Единбурга. А от ми вже в Марокко, вже в Агадірі. Наші замечательні дітки дуже радуються. О, з мамою гуляють на нашій колясочці вездеход. Да. Ми направляємося в сторону океану.
Ну ось, друзі, ми вже й добралися до пляжу в Марокко, до такого піщаного гарного берега. І будемо починати наш відпочинок на цілих 10 днів. Бувайте, любі друзі!
Бувайте, друзі.